Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe.
Всім привіт! Зараз ви знаходитеся in Stacy's World і мене звати Анастасія. І одразу хочу сказати, що це відео є другою частиною серії відео про додатки для схуднення. Тож, якщо вам цікаво, то ви можете подивитися першу серію ось тут, вона про додатки для харчування. Ну а сьогодні, як ви вже могли зрозуміти по назві і обкладинці, ми з вами поговоримо про додатки для тренувань, слідкувань за тренуваннями, ходьби і так далі. І перший додаток, про який я розкажу, MyFitnessPal. Про нього я вже розповідала у своєму минулому такому відео, та сьогодні хочу його розібрати під іншим кутом. Адже для спорту і тренування тут також немало функцій. По-перше, воно буде рахувати пройдені вами кроки, якщо ви синхронізуєтесь з айфоном вашим. Чесно кажучи, не знаю, як це працює на андроїдах. Також можна додавати вправи, скільки ви їх виконували, скільки калорій спалили і взагалі коли ви їх робили. Також дуже зручно, що можна додавати і якісь свої вправи. Тут можна слідкувати за прогресом по фото. Фоткайте себе на початку свого шляху і, наприклад, кожен місяць оновлюєте фото і дописуєте, скільки у вас на ньому кілограм. Це допомагає побачити прогрес, який ви самі можете не помічати. Також в цьому додатку є розділ з новинами і статтями про спорт і їжу. Мені здається, цікаво почитати про те, як та чи інша вправа впливає на наш організм. Ну і останнє – це плани, для яких потрібен про-аккаунт. Підписка на місяць коштує $10, а на рік 50. Плани – це як міні-челенджі, які ви можете виконувати завдяки цьому додатку. Наступний додаток, про який ми з вами поговоримо, це Seven. Це один з тих додатків, яких без підписки досить складно. На місяць вона коштує $5, на рік 20 і сімейна підписка на рік 30. Реєструючись у цей додаток, ви одразу вказуєте вашу ціль, дні і час, коли вам буде зручно тренуватися. В планах розписаний кожен рух, який ви будете робити, і можна подивитися чітко, як його правильно виконувати. Коли ви починаєте тренування, у вас на екрані з'являється дівчина або чоловік, які показують, що і як робити. Також дуже класна функція в цьому додатку, що ви можете створити ціле своє тренування, яке вам буде комфортно виконувати, і додати туди найефективніші для себе вправи. Додаток і сам пропонує дуже велику кількість тренувань, але для них потрібна підписка. У відділі «Прогрес» ви можете слідкувати за своїм успіхом І влаштовувати дуелі з іншими людьми. І такого, чесно кажучи, я ще ніколи не бачила. Хто з вас виконує більше тренувань за 7 днів, той і виграв. Мені здається, круто, і мені прям самій захотілося це спробувати. Ну і третій додаток sworkit. Реєструючись в нього, ви одразу кажете, яка ваша ціль, які тренування вам подобаються і чи немає у вас травм. Тож додаток повністю підлаштований під вас. Відкриваючи його, ви одразу потрапляєте на сторінку повну різних тренувань і можете обрати, що ж ви будете робити сьогодні. Обираючи одне тренування, ви одразу можете побачити його складність, приладдя, яке для нього потрібне, для чого воно підходить, наприклад, для скидання ваги, де буде основний фокус, ну і, звичайно ж, які рухи на вас чекають. Вражаючи те, що в цьому додатку аж 928 різних вправ на різні групи м'яз. Також можна обирати план на певний срок. В цьому додатку ви можете створювати свої тренування з максимально ефективними для вас рухами. Звичайно ж, у цього додатку є про-версія, яка відкриває більшу кількість тренувань. І на місяць вона коштує $10, а на рік 60. Наступний додаток jefit, який мені сподобався вже при реєстрації. По-перше, хочу сказати, що це як міні-соцмережа. Ви можете виставляти свій прогрес, слідкувати за прогресом інших людей, лайкати та підписуватися на них. Ви можете обрати один із запропонованих планів, який дозволить вам якнайшвидше дістатися своєї цілі, або ж можна, звичайно ж, створити свій. В цьому додатку просто незліченна кількість вправ на різні групи м'яз. Звичайно ж, ви можете відстежувати свій прогрес і порівнювати його з вами в минулому, та для цього потрібна підписка, яка на місяць коштує $13, а на рік 70. Ви можете обирати собі тренера або ж стати ним, якщо у вас є такий досвід. Мені подобається цей додаток, тож вам також раджу спробувати. Наступний п'ятий додаток, про який я вже проговорив в цьому відео, це gymup, на якому я не буду довго зупинятися. В цьому додатку ви можете обирати зручне для себе тренування, яких тут не так багато, подивитися план і додати щось своє у той план, що, як на мене, доволі зручно. Усі зроблені вами вправи будуть додаватися у щоденник. І в цьому додатку ви можете слідкувати за своїм прогресом за допомогою фото. Ось і все, що я хотіла сказати, і переходимо до наступного додатку Pacer. І про цей додаток я також не можу багато сказати, адже навіть не змогла зареєструватися на нього. Адже це неможливо зробити без підписки, яка коштує 0,57 на тиждень і $30 на рік. Але все ж таки, не дивлячись на те, що я навіть не подивилася, що всередині цього додатку, вирішила включити його в це відео, адже зазвичай такі додатки доволі гарні в використанні. Тож, якщо ви готові, то я на 97% впевнена, що цей додаток гарний і допоможе вам з вашою ціллю. Ну і останній додаток, про який ми з вами сьогодні поговоримо, це GStep. В цей додаток просто найлегша реєстрація, яку я тільки колись бачила. А всередині одразу відкривається блог, В якому можете слідкувати за людьми з різних країн, їх тренуваннями та прогресом. Додаток синхронізує кроки з вашим айфоном і каже, скільки калорій ви спалили, просто ходячи в цей день. В цьому додатку ви навіть можете розпочати крокове змагання, де буде показувати, скільки кроків ви пройшли, яка це дистанція і скільки калорій ви спалили. Додаток питає, чи можна використовувати вашу геолокацію, адже ви можете тренуватися за допомогою звичайної ходьби, бігу чи катання на велосипеді, і таким чином GStep точно скаже, скільки калорій ви спалили і, звичайно, яку дистанцію пройшли. На цьому ця підбірка закінчується. Я сподіваюся, що вам допомогла і хоча б один з додаток з усього цього переліку ви собі завантажите. І, звичайно ж, напишіть в коментарях, як вам користування. Зовсім скоро вже вийде третя і заключна частина такої серії, яка буде, напевно, на дуже-дуже цікаву тему. Тож не пропустіть. Ставте лайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Пока-пока!
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and